Ще у 2013 році літаки Мотор Січі курсували сполученням Ужгород-Київ-Ужгород. Того ж року запустили рейс до Праги із вильотами двічі в тиждень. До чеської столиці можна було потрапити майже за 2 години, власне, так як і до Києва.
Починаючи з понеділка по п'ятницю, ранком в 7 годин з Ужгорода вилітав літак, а вечором 19:30 повертався. Тобто всі, хто хотів, мав якісь справи в Києві, могли зранку встати, полетіти, повирішувати справи, вечором вернутися сюди, в Закарпаття. 100 років назад з Ужгородського аеропорта літали рейси в Будапешт, Братиславу, в Прагу. І коли столицю нашої України в Києві на Хрещатику ще коні топтали, перевізниками займалися, то футбольний клуб СК «Русь» літав на футбольні матчі з Ужгорода в Прагу. І це архівні документи, можна піти в краєзнавчий музей на другому поверсі, подивитися.
Обов'язковий пункт перельоту з Ужгорода до Києва – посадка літака у аеропорту Львова. На офіційному сайті Мотор Січі йдеться: завдяки зручному розкладу рейс розв'яже Ужгород з Києвом з пересадкою у Львові, а також з Одесою та Запоріжжям з пересадками у Львові й Києві. Можемо припустити, що таким чином наповнюватимуть рейс, адже розраховувати, що за таких високих цін літатимуть лише закарпатці чи кияни, не варто. Нагадаємо, анонсовані літаки Ан-24 та Ан-140, що працюватимуть на цьому напрямку, вміщають близько 50 осіб. Чи будуть польоти з аеропорту Ужгород рентабельними, покаже час.
Если говорить про этот рейс, как и любой регулярный рейс, он поначалу, как называется, раскатка. На раскатке, он рентабельным не бывает. То есть мы должны показать, что есть рейс, есть компания, которая его выполняет, адекватные цены, дай бог, удобное расписание. И затем уже, когда пассажиропоток наладится, тогда мы будем рассчитывать на хотя бы самоокупаемость этого рейса. Надо сначала начать работу, а потом уже думать о других направлениях.
Одним із основних факторів, що стримує краян від придбання авіаквитка на рейс Ужгород-Київ, його ціна. Є три типи тарифів. Найнижча вартість в один бік у фіксованого – 2852 гривні, найвища у гнучкого – 3459 гривень. Приблизно ті ж кошти, а то й менше, можна витратити на місце в СВ-вагоні потягу Ужгород-Київ – 1946 гривень, чи навіть придбати собі ціле купе за 3176 гривень з можливістю потрапити до столиці у будь-який день тижня. У соцмережах обурюються та нарікають на непродуманий графік і завищену вартість.
Дуже незручний рейс. Як вони думають набирати пасажирів? Ціни теж немалі. Я розумію, політ за годину, ну півтори і рано виліт ввечері назад. Тоді, можливо, щось і вийде.
Хто заважає нормальний графік перельотів зробити? Тим більше це не поїзд, якому потрібно обганяти чи пропускати інші поїзди. Це взагалі потрібно вміти, спеціально працювати собі у збиток, навмисно роблячи незручні графіки.
Я своїм батькам зі Львова в Венецію квитки на літак за 9 євро 90 центів купила. До Києва ого-го ціна. Цікаво, хто буде їх брати.
З Будапешта в Париж 20 євро, а тут по одній країні 800. 20-110 євро. Клас!
Півдня провести у повітрі та в аеропорту, летіти на бляшанці 30-річної давності та ще й за такі гроші.
Припускають, що запуск рейсу – це намагання показати хоч якісь дії напередодні виборів.
Я зрозумів, що це готується візит президента в Закарпаття, і щоб щось сказати, що якесь досягнення, то запустили, що цей літак. Я думаю, було б набагато корисніше для Закарпаттів, для президента, якщо б він вирішив два питання. Перше – це дорогу державного значення Мукачево, Рахів, Рогатин. Це дорога державного значення, тут область не до чого, тому що кошти не виділяли і на цей рік не виділено. І друге питання – митний пост КПП Ужгород, де в 2014 році було виділено 3 мільйона 200 тисяч євро. До сьогоднішнього дня об'єкт стоїть розрушений, коштів немає. І коли будуть кошти, коли цей об'єкт буде побудований або реконструйований, ніхто не знає. А це обличчя держави України.